Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Давайте сьогодні поговоримо про те, що чому у віруючих людей знов виникає раз присори з різними людьми, неважливо, це віруючі чи не віруючі, на тему, коли говорять фразу «Слава героям, слава Україні, да, смерть ворогам». В тому році, да, і в минулому році багато служителів і пасторів сказали на цю тему багато різних проповідей. І мені б хотілося, щоб ми слухали уважно, тому що, по-перше, ми, як віруючі, не маємо права ні з ким сперечатися, нічому нікого не доказувати. По-друге, ми не маємо права засуджувати людину за її думки. По-третє, ми маємо євангелізувати. Навіть через такі речі ми маємо євангелізувати. Яким чином? Просіть у Бога мудрості, тому що до кожної людини свій підхід. І тільки Господь знає, в який момент кому що треба говорити, тому просіть у Бога. Ну і наступне. Якщо розбирати хоч трошечки цю тему, давайте ми з вами подивимося. Історія Давіда і Саула. Співали: Саул вбив тисячу, Давід десятки тисяч. Що робив Давід? Він йшов до Господа і казав: Господь, ти молодець, дуже дякую тобі, ти сильний, ти могутній, вся слава тобі. Це говорить нам про що? Про те, що є такі, як Саул, які заздрять і думають, що слава їхня, а є такі, як Давид. Всю славу віддають Господу. Давайте чесно, коли <coughs> ми з вами похвалимо якусь одну людину, скажемо їй добрі слова, комплімент, що вона скаже? Да, це точно я, дякую, що замітили. Ой, яка краса. Да, мої погони, вони на мені, я молодець. А іншій людині ти скажеш комплімент, скажеш щось добре, позитивне. Вона скаже: дякую, що замітили, дійсно так і є, це слава Богу, тому що я над цим працюю, Господь дає сили, але це завдяки Господу. І людина не буде, ем, звичайно таке слово, да, кічиться, тобто, ну, як от по-мужськи кажуть, петушиться, да, там. Е, ні, вона розуміє, що навіть якщо вона не віруюча, вона скаже, та то не мої заслуги, так, щоб конкретно мої, да, е, просто так склалося або ще щось, то, то люди розділяються. І є ще одна категорія, це нейтральні люди. Їм взагалі по барабану, що ви говорите, як говорите, коли говорите, кому говорите, їм по барабану. Кожна категорія людей має право на існування своєї думки. Мало того, в Біблії є місце, яке нам говорить, що хто чого достиг, в том і пребуває. Люди, коли ми вже звикнемо, що Господь розмовляє з кожною людиною, працює з кожною людиною окремо. Ми не маємо права влазити в процес, тільки якщо Господь дозволяє, це, наприклад, історія Йони, якому Бог сказав піти в Ніневію, да, і євангелізувати. Йона що зробив? Не піду. Але Господь нас використовує тільки тоді, коли Він говорить, тобі треба час іти, сказати там-то, зробити то-то. Тому давайте ми не будемо з вами на цій, на цьому фоні, на цій темі робити те, що не потрібно робити. Ми маємо в першу чергу прославляти ім'я Бога.
Давайте пам'ятати про те, що будь-яка тема – це є для нас не осуд, а момент зачепитися і поговорити з людиною по-доброму про ті чи інші сенси і цінності життя. Е, до прикладу, да, є така людина в Америці, яка дуже гарно і красиво розповідає про гендерні моменти. І він нікого не засуджує. Він каже, дивись, ти хочеш, щоб я тебе сприймав, що ти от жінка в тілі, але ти говориш, що ти чоловік. Окей, але ти маєш поважати і мою думку. Я тебе не засуджую. Це твій вибір, але у мене є пояснення, чому ти так думаєш. І все. Він гарно це робить. Він ні з ким не свариться, він спокійно показує е, значимість істини Божої. Як робимо ми, віруючі? Ми починаємо особливо один з одним сперечатися і кричати: «Ні, слава тільки Богу!» Та так і є воно. Так і є. Але ви знаєте, я зустрічаю багато воїнів, які розуміють. Да, вони молодці, зробили те, що могли. Але якби не молитви віруючих, якби не ті, як вони кажуть, ангели, які послані їм на захист, не було б того чуда. Розумієте? Вони теж розуміють, поступово. Але ми хочемо, щоб опа! Все знає. Це, як знаєте, народив дитинку, їй там тільки день-два, ми кажемо, ну що ж ти, мій хорошенький, все ще не говориш, як в інституті? Що ж ти матеріал не знаєш, як в інституті? Ну, давай, на другий день ти вже маєш йти на роботу. Ну, правильно? Це логічно? Я не думаю, да? Тому давайте все ж таки ми, як віруючі, будемо розсудливі і будемо тими людьми, які цінують навколишнє середовище, яке нам дає Господь для того, щоб ми зростали в ньому і люди зростали поряд з нами в істині Божій. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за можливість роздумувати над важливими цінностями нашого життя тут в Україні. Я дякую тобі за сміливість говорити про це. Я дякую тобі за приклади, які ти даєш, за Слово Боже, яке ти нагадуєш, Господи, дякую тобі за це. Я дякую тобі за кожну віруючу людину, яка є. Я знаю, що ти зміцнюєш, зрощуєш, піклуєшся. Я дякую, що ти все покриваєш і даєш нам можливість не відпасти від тебе, а рухатись за тобою, триматися за тебе. І вчимось ми гідно прославляти Твоє святе ім'я. Дякую тобі за це. Благослови сьогоднішній день. Будь в цьому дні з нами, будь ласка. Довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!